Всім привіт! Канал MotoScooterOK. Огляд на Yamaha NMAX 125, чотирьохтактний інжекторний скутер на водяному охолодженню в, скажімо так, в хорошій комплектації NMAX і в рідкісному кольорі. На сьогоднішній день це єдиний варіант, який я зустрів в такому, скажімо так, <coughs> зеленому <coughs> кольору. Хакі можна його назвати, от такий дивний колір. Він і не сірий, і не зелений, такий дивний. От, і величезний плюс, що у цього NMAX є багажник під кофр, це рідкість, і він коштує окремо в районі 100 умовних одиниць. І, звичайно, високе неоригінальне вітрове скло. Доволі симпатично виглядає. NMAX. Зараз глянемо, якого року випуску. Так, 16-го або 17-го року випуску, дивіться. А, ні, 15-й. 15-й рік випуску з парою оригінальних зеркал рідних заводських під сидінням. Отак це місце виглядає. З рідним навіть акумулятором залишився NMAX. Отак виглядає цей багажник під кофр. Багажник окремий аксесуар, який я сказав, який коштує грошей, на який ви можете поставити кофр. Так, далі сидіння оригінальне залишилось заводське, в заводському кольорі. Сам пластик також в заводському кольорі, але, скажімо так, з дефектами. Є от подряпинка, дивіться, тут. Є подряпинка тут. На двох амортизаторах NMAX. Підніжки є для пасажира. Тут радіатор знаходиться. Так, ідемо далі. З задньої частини все супер. Легкосплавні красиві диски, дискові гальма стоять у NMAX по диску практично без зносу, якби такий, немає зазубрин, нічого такого. А Dunlop Scoot Smart стоїть гума. Дорога якісна гума, коштує немалих грошей. По протектору так відсотків 70 залишку, а то й більше по гумі. Тобто можна сказати, що гума ще на сезон 2 їздити без проблем.
Варіаторна система, як завжди, дивіться в кінці цього відео. Ліва частина також, от бачите, от є незначні подряпинки по пластику. Бокова підніжка завжди є, яка відключає двигун. Весь скутер в рідній фарбі, але при транспортуванні є от такі невеличкі подряпинки на пластику. Два ключі заводських. 23 648 пробіг у NMAX. Як я й сказав, красиве таке симпатичне скло. От такий цікавий колір. До речі, наскільки я знаю, не оригінальні оці лампочки стоять. В основному вони стоять жовті, а тут якісь світлодіодні стоять на габаритні вогні. От такі красиві габарити. Так, тут по пластику також є такі незначні крапочки, три штучки, такі подряпинки незначні. Передня гума також стоїть Dunlop. От свіжий гарний Dunlop, що передня, що задня гума. Відсотків 70-80 і ззаду, і спереду залишилось. От сама біда по цьому скутеру — це от переднє крило. Дивіться, скільки маленьких подряпинок, видно десь чи в контейнері, чи де, я не знаю, як можна було так його, скажімо так, подряпати, але спробував затягнути плівкою чорною крило, ну, також не дуже симпатично, як на мене. Можна пофарбувати крило або в чорний, або в сірий колір, щоб не фарбувати весь пластик, так як не бачу сенса. От він в рідній фарбі і доволі така симпатична фарба, мені подобається. Або потрібно підібрати колір і пофарбувати крило, або їздити так, як є, якби подряпинки є, такі вони не критичні, але є. Скутер з АБС, з АБС-системою. По передньому диску невеличкий знос є, там відсотків 10-20. Колодки, вилка, все працює. До речі, на вилки поміняв сальники, нові стоять. Вилочка перебрана. Так як підтікало одне перо, замінене масло, замінено два сальника. Так, отут є подряпинка така. Отут, бачите, подряпина. Скажімо так, в рідній фарбі, але є невеличкий дефект. Отут. Коротше кажучи, на загальному вигляді все чудовенько. А якщо сильно придивлятися, то, звичайно ж, є подряпинки. Вони незначні, але вони є. Так, давайте заведемо, послухаємо двигун.
Чисто, тихо працює, ніяких нарікань, там посторонніх звуків немає. Взагалі NMAX один із самих зручних скутерів на сьогоднішній день. В будь-якому випадку це Yamaha, він на 13 легкосплавних дисках з LED-оптикою, з склом вітровим, з багажником під кофер, тобто така, скажімо, гарна комплектація. І дуже-дуже зручний, тут пологий пол, можна вирівняти ноги, сісти, дуже зручна модель скутера. Кому до вподоби, телефонуйте, звертайтеся. NMAX на сьогоднішній день є в різних кольорах. Більше 5 одиниць є NMAX в наявності, є 155 NMAX, є 125 в чорному кольорі, в цьому кольорі, в темно-сірому, в червоному є. Так що, кому цікава модель Yamaha NMAX, звертайтеся, підберемо для вас. І, до речі, по гарній ціні на сьогоднішній день. Підписуйтесь на канал, не забувайте про телеграм-канал з асортиментом. Посилання на тест-драйв на цю модельку дивіться в тест-драйві окремому. Всім гарних покупок. Стан варіаторів у Yamaha NMAX 125 в зеленому кольорі. У нас NMAX от такий гарненький. Так, тарілка з направляючими. Ремінь варіатора взагалі стан нового або поставили новий, ну просто новесенький ремінь. Взагалі. Задній варіатор з колодочками. Все супер. Ролики варіатора також без ніяких питань. Всі в стані нових. Тарілка варіатора. Також все добре. Ну і сам варіатор. Все в ідеальному стані, без ніяких питань, без ніяких зауважень. Я думаю, прослужить ще тисяч 40-50 варіаторна система без проблем. До речі, в мене в продажу є отакий фільтрок варіатора новий, кому потрібно.